Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну і по альткоїнам. Ми переглянемо більш локальну ситуацію, тому що ринок у нас е, торгується в боковику, в принципі, нічого нового не відбувається. Бачимо, що зараз відбувається консолідація. Тому локально переглянемо альткоїни, переглянемо альткоїни більш детальніше, я поділюсь думками, е, що очікую далі. І відповідно, яке зростання очікую. Обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого і важливого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики, розпочнемо, як завжди, з криптовалюти біткоін. Ми бачимо, що біткоін у нас на сьогодні торгується сто п'ять тисяч доларів. В принципі, тримається доволі сильно в цьому діапазоні сто три — сто п'ять тисяч доларів. Ми бачимо, що у нас ось тут був такий висхідний боковичок, після чого у нас відбувся невеликий імпульс, і ситуація в нас подібна. Тому я очікую, що після цього невеличкого боковика у нас також буде імпульс по біткоїну. І ми перейдемо орієнтовно до наших минулих А Т Х. Це у нас діапазон сто дев'ять — сто десять тисяч доларів. Також ми бачили, що в нас були присутні сигнали на корекцію на одноденному таймфреймі. В цьому діапазоні також були присутні сигнали на корекцію ось тут, але всі вони не закріпились, і ми бачимо, що біткоін торгується в боковику. Тому я очікую, що ми прийдемо до діапазону сто десять — сто одинадцять тисяч доларів, оновимо наші минулі А Т Х, і вже відповідно з тих діапазонів у нас може бути корекція до наших таких сильних зон підтримки, це відповідно дев'яносто шість тисяч доларів, з яких ми можемо розвернутися і вже рухатись до наших середньострокових цілей. Тобто це буде вже доволі таки сильне зростання після цієї корекції, якщо вона відбудеться, до сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів до кінця другого кварталу. Ось такі очікування по біткоїну. А зараз давайте перейдемо більш детальніше до альткоїнів, розглянемо ситуацію на монеті Near Protocol, яка на сьогодні торгується по два і шість, по два і сім долара. І відповідно також е, е, поділюсь думками, що очікую я. Ми бачимо, що ось тут у нас присутня сильна зона спротиву, це у нас діапазон три долари і вище. Відповідно, ми переходили е, в цей ціновий діапазон. Бачимо, що тут була в нас реакція продавця і зараз відбувається невеличка корекція. Я очікую, що відповідно альткоїни також продовжать своє зростання. Очікую, що наступні цілі по монеті Near Protocol, це ми проб'ємо зону е, ось цю три і п'ять доларів орієнтовно, і наші наступні цінові діапазони, наша сильна така зона спротиву буде в діапазоні чотири і вісім — п'ять і два долари. Ось тут, я думаю, вже буде зупинка і також е, якась, можливо, локальна корекція вже перед е, нашим міні-альткоін сезоном, який ми очікуємо також на кінець другого кварталу двадцять п'ятого року. А зараз також давайте ще перемістимось на монету ААВ, яка на сьогодні торгується вже по двісті шістдесят доларів. І, відповідно, ось таку подібну ситуацію я очікую по всім альткоїнам. Ми бачили та розглядали зараз монету Near Protocol, яка пройшла в сильну зону і відповідно коригується. Ми бачимо, що по монеті ААВ ситуація була подібна, відбулося зростання. Ось тут у нас боковичок та, можна сказати, така невелика корекція, після чого ми бачимо, що у нас продовжився імпульсний ріст. І відповідно ми прийшли вже до наших таких, можна сказати, перших сильних зон спротиву, це двісті шістдесят доларів. І тут, я думаю, що буде відбуватись зупинка на даний момент по монеті ААВ, можливо, невелика корекція, після чого зростання продовжиться. А зараз давайте перейдемо на графік біткоін домінації і переглянемо ситуацію, яка в нас відбувається на сьогодні, і е, на цю ситуацію, яка в нас була е, перед е, початком двадцять п'ятого року. Тобто в кінці двадцять четвертого, це грудень, е, січень двадцять п'ятого року. Е, грудень двадцять четвертого, січень двадцять п'ятого. Е, давайте глянемо, що в нас відбувалось е, ось в цьому діапазоні. Е, ми бачимо, що у нас відбувалось імпульсне зростання, точніше не імпульсне, а таке плавне е, зростання по біткоін-домінації, після чого біткоін-домінація у нас е, різко розвертається і відбувається зниження падіння біткоін-домінації. Е, потім у нас е, є присутній сигнал на зростання по біткоін-домінації. Біткоін-домінація зростає. Ось тут присутня, присутній сигнал на корекцію. І відповідно тут вже доволі таке сильне зниження та імпульсне падіння по біткоін-домінації у нас відбулося. Ситуація у нас зараз, на мою думку, подібна. У нас відбулось е, падіння, можна сказати, невеличке. Зараз у нас е, сигнали на зростання, біткоін-домінація зростає. Очікую, що можемо перейти до шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків по біткоін-домінації. Ось тут в нас буде сигнал на корекцію, і відповідно, я думаю, що вже на фоні цього сигналу на корекцію ми можемо очікувати доволі сильне зниження та падіння біткоін-домінації. А це означає, що в цей період буде зростання по альткоїнам. Ліквідність буде переливатись в альткоїни. Тому приблизно ось таку ситуацію очікую локально по ринку. Я думаю, що Зростання по ринку по біткоїну до сто десять — сто одинадцять тисяч доларів повинно відбутись, на мою думку, вже орієнтовно за один-два тижні. Відповідно, біткоін-домінація на цьому фоні також може підтягнутись. І, відповідно, вже коли біткоін буде сто десять — сто одинадцять тисяч, ось тут може відбутись сигнал на корекцію по біткоін-домінації. Біткоін-домінація розпочне своє доволі таке імпульсне зниження, і на цьому фоні я очікую продовження зростання альткоїнів, тому що знаходяться вони досить низько.